То наші, да?
Да.
Угу.
Знімаєш, да?
А
Так.
А де вони? Вони по онлайну мали скинути і посилання. Зараз, секундочку, ми сюди
Скажи, будь ласка, а я що, не можу бути присутнім на цьому?
Закрите судове засідання.
Закрито. Я ж там давав якесь клопотання, звертався, просив якось, щоб мене впустили як потерпілого. Все, закрили. Ну, ясно, коротше.
Так, ну ми засняли, що він сказав, що закрито.
Супер, супер, хорошо. Потім мені скинеш.
На ознайомлення хто?
А на якому підставі закрито? А ну,
Бо адвокат поскаржився, що йому здалось, що на нього чиниться тиск.
Йому погрожували.
Все. І він дуже погано спить після цього все. Хоча ніякого тиску не було. Він сам підходив, спілкувався, це все є в прямому ефірі і так далі. Це все можна спостерігати, як ми спілкувалися, все, він собі спокійно пішов. Але це така людина.
Ми зараз знаходимося, сьогодні у нас 29 жовтня, 25 рік, Печерський районний суд міста Києва.
Причому сам провокував спілкування.
От, а ну скажіть, будь ласка, по цій справі, що відбувається на сьогодні?
Це справа тут заочно судять Гаджиєва Магомеда, це друг Путіна, це олігарх російський, дагестанець, який є автором законопроекту по анексії українських територій, який є спонсором так званих квазіреспублік ЛДНР. І дуже багато є від тих керівництва тих квазіреспублік подяк цьому Гаджиєву. От, також є документи, ми теж викладали їх всіх, про те, скільки одиниць і якої військової техніки він закупляв і надавав їм. Тобто це такий, знаєте, ворог, ну, скажімо, дуже не просто, за що завжди йдемо, це ворог такий масштабний, дуже сильний і який, ну, кожен день перебування його на свободі і його статків незаарештованих, це є знищення наших бійців.
Якби внутрішній, да, якби так. А скажіть, будь ласка, а хто, на вашу думку, за цим стоїть в Україні?
На мою думку, за цим в Україні стоять ті люди, які взяли від Гаджиєва гроші. Тобто судді, влада централізована, представники влади. От вони собі знаходять канали, і вони таким чином через ці канали відтерміновують Рішення цього суду і чекають, коли сюди прийде руський мір.
Ну, а з боку політикума, чиновників, от цього.
З боку політика і чиновник, ну, бачите, я ж можу так допустити. Я думаю, що висока ймовірність, що він домовляється, Гаджиєв, з тими політиками, чиновниками, родичі яких сьогодні проживають в Росії. А це ми знаємо, що родичі діти Сирського живуть в Росії, а це ми знаємо, що батьки Єрмака живуть в Росії, і з ними дуже легко тоді налагодити контакт і передати кошти там і так далі, чи якісь інші інтереси, чи домовленості, що їм будуть збережені там життя, чи якісь посади в подальшому. Тобто маса є варіантів, дуже зручні у нас такі персонажі у владі є, з якими легко порішати ворожій стороні.
Добре, а скажіть, будь ласка, який бізнес Гаджиєв, ну, обслуговує?
Ну, в нього там багато різного бізнесу, от, і в цій Росії, але я так розумію, оскільки Путін йому надав статус іноагента, то він той бізнес продав, але в нього дуже багато нерухомості.
А в Україні?
Ні, звісно, немає. Це ж ну, нереально. Але я думаю, його бізнес ось тут присутній, цей адвокат, це його бізнес, який там зайшов, тільки що ми бачили того адвоката, що зайшов. Оце його бізнес, він тут, розумієте, наймає таких запроданців і через них створює таку мережу агентурну, яка впливає вже і на правосуддя, і так далі.
А громадянство яке у нього?
І на спецслужби.
Яке громадянство у Гаджиєва?
В нього, ні, ну він москаль, москальське в нього громадянство, але я так розумію, що закордонного, можливо, в нього є якісь інші паспорти, а можливо, він там перебуває на якихось інших засадах. Ну, це треба вже, коли ми його екстрадуємо, коли ми його заочно заарештуємо, от, ми його тоді сюди екстрадуємо, привеземо з хлопцями. От, і тут ми тоді вже і засудимо, заарештуємо його статки. Тоді ми будемо знати, який в нього бізнес, скільки він чого заробляє, все. І все це спрямуємо на ЗСУ. Всі ці кошти, статки, все. А його, можливо, потім поміняємо там на якусь велику кількість хлопців. А можливо, і буде сидіти.
Ну, для мене не зрозуміло, на якій підставі вони зробили оцей закритий суд.
Побачимо. Ну, я ж вам пояснюю, що через родичів наших чиновників було запропоновано інтерес певний, і, я так думаю, реалізований. Вказівка спустилася з гори сюди, в судові кабінети, закрите засідання, щоб ми не могли висвітлювати, як тепер воно все блокується, це правосуддя і відтерміновується.
Добре, скажіть прізвище судді, Ну,
Будь ласка, Гридасова Анна Михайлівна, прізвище судді. От, раніше така вся розфуфирена ходила з гарними манікюрами, зачісками, сьогодні прийшла як прибиральниця, така скромненька, все, молодець, імідж змінила. Видно, бабла ще більше зайшло і сказала: не світись. Тачку свою не світить, свій мінівен вже не світить, все, вже якось так пішки, типу така мокра, під дощем, вся прийшла така, ну, таке діло.
а адвокат прізвище?
Старається, молодець. Актриса. А як він там, я пізніше вам потім ще скину.
А скажіть, будь ласка, от зараз присутні представники поліції, на якій підставі вони тут знаходяться?
Ну, я не зовсім знаю, на які.
Скажіть, будь ласка.
Це охорона суду.
Це не працівники поліції, вибачаюсь.
Це охорона суду.
Це не працівники поліції.
Так, охорона суду.
Служби судової охорони.
А, судової охорони, пробачте, да, я ж думаю.
Да. Ну ви ж переживають, щоб ми не увірвалися, що нас тут так очернили, що ми такі всі, бачите, чинимо тиск на адвокатів, вони кучу скарг. Тут переймаються, щоб ми, розумієте, не це от.
Добре, представтесь, будь ласка.
Тодор Пановський, громадський активіст, ветеран-інвалід війни, заочно засуджений в Росії на 8 років колонії, в розстрільному списку. Нещодавно також на мене було скоєно замах. 20 серпня, я вважаю, що було пов'язано цей замах саме з Гаджиєвим, і впіймали цього нападника зі зброєю вогнепальною. От, СБУ цим займається, дали йому запобіжний захід. Ну, коротше, що ще про себе розказати, я знаю.
Ну, добренько.
І безпосередньо цим займаюся.
А які ваші, ну, от, які ваші на ближайші от, видіння, що відбудеться, як ви думаєте, от, по цьому процесу?
Я вважаю, що там зверху зайшла вказівка це все максимально блокувати, максимально це все втримати в підвішеному стані, і вони ще чекають наближення фронту, і це їм всім вигідно, крім України. Тому що сьогодні ця каста, розумієте, недоторканих суддів, у нас сьогодні існує каста заброньованих ухилянтів, які офшорників і які криптовалютні офшори собі створюють, а ми решта каста, яка безправних. От, треба кинуть нас там, куди захочуть і як захочуть. І ось, власне, таке відбувається. Тому це може відбуватися вічно. От, вони чекають руський мір. Вони з такими діями своїми очікування нереалізації так, цього рішення суду, вони демонструють свою готовність до фільтрації ймовірної російської, яка може відбуватися. Вони її вже пройшли. Ми з вами не пройшли, тому що ми москалями переслідувані, ми вороги російського народу. А вони, друзі російського народу, вони її вже пройшли. І так само і влада скаже, ми, бачите, вашого Гаджиєва не чіпали, <clears throat> вашого суперагента, суперолігарха і так далі, спонсора і законотворця по анексії українських територій. Я вважаю, що це демонстрація Нашої всієї системи влади і безпосередньо державної влади, безпосередньо судової гілки влади, спецслужб, демонстрація готовності до домовленостей з Росією подальшого співіснування в умовах, запропонованих Росією.
Дякую. Успіхів в спільній справі.
Дякую.
Героям слава!
Дякую. Слава Україні!